Погода, як бачите, у Швейцарії дуже погана. Ще треба привикнути до правостороннього движення тут. Але нічого, помаленьку будемо їхати і все буде good. Цікаво подивитись, звісно, що там робиться на фермі, так як уже весна. Отакий ти барбос. Сугати. Hello, hello, друзі! Всім привіт! Вітаю вас на каналі. І ми знову з вами на фермі у Швейцарії. Допомагатиму зараз шефу. Відкриваємо зараз курей тут. Так, дивіться, яка тут система, бачите? А ну, секунду, мені треба. Опа. Сюди його закріпить. Все, тепер йдемо до коровок. Відео, думаю, буде цікаве. До речі, я тут не працюю, а просто шеф попросив допомогти так, як практикант новий десь у Мілані, не знаю, наскільки, на тиждень, мабуть, поїхав. Щось таке, так що підписуйтесь, ставте отакені лайкосики, пишіть коменти, ну і погнали дивитись новий крутий випуск. Так, включаємо світло. Коровки, привіт! Все, чистимо, накладаємо їсти і буду далі вам знімати роботу на фермі. Ми у коровок почистили і давайте тепер їм накладати сіно. Що, ви скучили вже? Давно я тут не був. Ви по відео теж, я думаю, побачили. Відпочивати треба, але я не сказав би, що прям в мене був відпочинок, так як я знімав багато, показував, щоб і ви подивились і самому побачити, поки молодий, треба їздити. Так же ж? Я думаю, так же ж. Накладаємо їм сінця. Тоді до теляток підемо, покажу, що тут на фермі нового, які проблеми шеф розказав мені. Так що буде, думаю, цікаво. Тепер, коротше, будемо годувати цих малих теляток. Шеф учора скидав сіна. Надо його ще буде підкидати. На, їж. Блакі чи хто ти? Я вже й забув. На, та їжте сінце. Це виходить чуть-чуть інше сіно, не те, що ми давали коровам. Це набагато краще. І ще отакий ось тюк сіна, робимо мікс. Весь його сюди кладемо. Так. Хоба.
Багато теж не накладаємо, так, щоб вони просто перекусили. А тоді ще накидаємо. Бо вони все одно все майже викидають назад. Бо це ж телята. Опа. Отак. Накидаємо. Ото. І сюди ще посерединці трошки. А ну. Так. І оцей тюк повністю зараз роздаємо. Так. І готово. Телята у нас нагодовані. І зараз йдемо отуди далі. Туди треба двоє вил однести оцього сіна, теж хорошого. У бокс той. Хто пам'ятає, його трактором чіпляємо, тоді веземо до крана і краном нагружаємо. Ну, зараз вже не так, як телят не дуже там багато. Але перед цим треба трохи оце сіно скласти на купу, щоб тут воно не мішало ходити. Отак. Скучав уже, якщо чесно, за такою роботою. То зйомки, зйомки, весь час десь лазиш, мокрий, ну. Подорож це не так легко, як ви думаєте. Це дуже втомлює. А ну напишіть, чи скучали за фермою, чи ні, цікаво буде почитати. А сюди ми йдемо, бачите? Оцей бокс. Що ви тут? Дітвора, немає у вас же сіна, да? Будемо їм зараз накидати. Загонимо теляток. А ну заходь. Заходь. Ох і неслухняні. Заходимо. Бе. Ти чому мене не слухаєш? От така ти хуліганка. Це діт- дітвора. Як у бабушка. Заходь. Давай. Аймі, чи як там тебе, я вже забув. Чи не Аймі ти? Хто ти вообще? Акуратно. Хоп. Отак от. Йо-моє, тут одірвали вже. Ото ще мені. І тепер робимо отак. Відкриваємо. Навіть не будемо повністю. Все. І тоді зараз отак хоп, одні вила, другі вила і випускаємо їх. Ідемо. Зараз наберемо вила і будемо нести. Накладати їстки теляткам. Так. Несемо помаленьку. Одні вила. Надо аби не впало, щоб, щоб тоді не підбирати. І опа! Єсть. Туди його.
Єсть. Опа. І ще одні. І нормальок. Тоді йдемо до, до свинок. Покажу вам, що там робиться. Погнали по друге вила. Так, і друге вило тут. Опа. Готово. Зараз його чуть-чуть так розрівняємо. О! Ідеально. Відкриваємо тепер цих малих. Що ви, дітвора? Виходьте, їжте, налітайте. Давай. Так, ми тут справились. Йдемо тепер до свинок. От скажіть, друзі, що це за китайське качество? Де? Магніт уже випав. Цьому магнітові, ну не знаю. Ну я ним попользувався місяць. Бачите, вообще випало. Клей такий фіговий. Фух, ну нічого, прийдеться. Не знаю, сюди його покладемо. Прийдеться нормально суперклеєм заклеїти його. Коровки, телятка вже нагодовані. Погода у нас наверху тут хороша, можете ось самі побачити. Унизу там, звісно, туман, але воно помаленьку розвидняється. Йдемо до свинок зараз. Блін, знаєте, друзі, не знаю що, але я понімаю, чого я почав їздити в інші країни, так як Швейцарія дуже маленька. Я тут вже все разів по десять побачив, і мені просто вже скучно тут, знаєте, я не можу сидіти на одному місці дуже довго. І друга причина — це через те, що я, ну як сказати, можу зробити свій бізнес тут, але тут його дуже важко робити. А по-третє, я тут не хочу робити. І це головна причина, що я не хочу. Я би захотів, я б зробив, мабуть, усе. І це вже, якщо чесно, не перший рік я таке думаю. Того я багато їздив, де подорожував, аналізував, що мені далі робити. А ну, підкажіть вашу думку, що його, куди далі двигатися, бо, якщо чесно, і сам не знаю. Ну нічого, зараз шефу допомагаємо, показую вам і покажу, що я йому там привіз. На жаль, небагато подарунків, бо я тільки подорожую з одним рюкзаком, але все одно, знаєте, сповнив, згадав про нього і купив щось. Тож зараз годуємо оцих ось пацьок, деякі. Ой, які бусики. І там он хряк. Дивіться, ой, який ти. Спитаєте, чого я іменно на GoPro знімаю? Класно, люблю цю камеру, але вона в темноті дуже погано знімає. Але краще погана якість, чим взагалі ніяка. І так же ж, так же ж. Відкручуємо для початку чуть-чуть водичку. Так, а ну потекла, потекла. І хрякові трошечки. Хоча в нього там є, не будемо їм цітити. Так, шеф сказав вісімдесят відсотків цього відра. І робимо мікс.
Тут всяке. Дивіться, що він дає на корм. А ну вам видно? Таке, як висівки, знаєте, воно. Цього совок кладемо. Тоді отакого совок. Ну це воно вже більш така дрібна фракція, дивіться, як перемелена, видно? Та я думаю, видно. Тут теж всяке зерно, ну, усе-все зерно. І тоді ось отакого чуть-чуть. Щас. Ну це прям дороге. Воно й пахуче. Тут я не знаю, що воно. Бачу он, кукуруза, пшениця. Ну воно як гранула, знаєте, якась іде. Видно? Та й думаю, видно. Отак. І тепер знову з цього мішка совочок. І цього трошечки. О. Ну, чуть-чуть вийшло більше, але ми більше поклали. Знаєте чого? А зараз вам скажу. А де совок тут був? Через те, що ми ще насипемо в автомат трошечки. Тут є автомат у них. І дамо хрякові трошки. О. І виходить, у нас осталось вісімдесят десь відсотків приблизно у відрі. І роздаємо тепер свинкам. А ну їжте, пацьки. Паць, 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 паць. Їжте. Так. Їжте, наїдайтесь. Ростіть великі. О. Нормальок. Все. Це єсть, це сюди. І виходить, треба ще їм роздати буде пізніше силосу. Дивіться, як плямкають, а? Смачно. І хряк тут зараз вам покажу. Дивіться, який. Чвакає так, чвак, чвак, чвак. <laughs> Їж, їж, наїдайся. Все роздамо і тоді завеземо нового. Так. Готово. Тепер йдемо е, до курей, треба поміняти їм воду. Погнали зі мною. Хоча, знаєте, ні, кури пізніше, а треба піти ще роздати нам силосу коровкам. Поки свинки їдять. І завести нового. Так. Тачка в нас десь там. Ого, яке сонце. Дивіться. Яке світе. Цікаво, скільки градусів. Сьогодні я ще зайду до баби з дідом. Покажу вам. Так, а ну давайте подивимося, скільки. Видно п'ять. Видно, о.
Так що зараз треба головне розкласти силосу. Не забудь, щоб вони наїлись. Ой, хух, роботи вже багато. Вже ще запряг мене. Так, що ви тут? Нормально все закрито, закрито. Тепер можна йти дивитись, що вони тут. А ну, доїла сіно чи ні? Ого, ще сіна багато. Нічого, зараз розкладаємо силос, теж небагато. І веземо тоді одну тачку до свинок. Надо свіжого привезти, а той чуть-чуть подвинуть, розкласти і новий висипати. Фух, капець роботи. Не початий край. Так, полізли сюди. Оба. Зараз будемо один тюк сіна скидати і тоді ще соломи скинемо. А ну, дівчатки, відходимо. Так, відкрито, відкрито. Ліземо на гору. Там де сіно. Так, світ включила, хоча він тут не нужен. Все і так видно. Дивіться, хто пам'ятає, горище. Оцей тюк нам треба скинути, це буде теляткам. А тоді солому на підстилку. І там ще є одна дірка. Покажу люк. Ось, бачите? Відкриваємо і кидаємо один тюк туди. Там, де одна коровка, треба підстелити. Відкриваємо. Хто пам'ятає, цю ляду я ремонтував дві доски. Ці теж було діло. Так, скидаємо. Важкі такі тюки. Дід напресував непогано. Готово. І, мабуть, ще один тюк скинемо, нормально буде. Так. Хопа. Опа. Сюди його. Чекайте. Так, тут готово. І виходить ще один тюк витягуємо. І тягнемо на ту сторону. Хопа! Дотягли. Відкриваємо цю ляду і скидаємо. Не знаю, у телят тут все йде, а там треба підстелити.
Оба. Погнав туди. Так, єсть. Тепер йдемо, підстилаємо. І тоді будемо далі чистити. Погнали зі мною. Так, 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 все. Корови і свині закінчили все. Нормально. Тепер йдемо до курочок. Давайте вам щось покажу. Відкриваємо. Заходимо. Їх тут сто штук. Ну, вже декілька здохло, таке буває. Закриваємо хвірточку. І зараз відкриваємо вікно. Опа. Йо-моє, забув виключити вентилятор. Опа. Так, секундочку. О, готово. Тепер пішли з нами. Виходить, несуть десь дев'яносто яєць в день в середньому. Так, тьфу, пилюки повно, ого, півень нападає. Петя, ти що? Де-де-де як біжить, а? Петя, ти що робиш? Ану, виходим. Виходим. Тільки не знаю, куди їх випускати, чи сюди. Стоп. Мабуть, сюди. Але поки що випускати не будемо. Кш-кш-кш. Отакі ось поїлки, дивіться. Одна і друга. І тут ще треба подивитися, чи є корм. Чуть-чуть наче є? Ні, нема. Надо корму ще. Беремо поїлки і несемо наповнювати водою. Так. І помаленьку виносимо. Скільки всього. Не дивіться, що штани порвані, це так уже. Надів, їх скоро викину і треба нові купити. Пішли далі. Так, так, так. Все, відкриваємо і виливаємо цю воду. Так, одна поїлка і друга. Ну і тепер що? Набираємо водички. Отак помиємо трошки. І підливаємо чуть-чуть вітамінів. Так. Опа. Готово. Ну і тепер несемо назад, ставимо питки курочкам. Опа.
А ну не кричи. І оце так воду міняють утром і вечором. Хватить вам. Так, одна. І друга поїлка. І тут десь яйця валяються. Щас пройдемо так, подивимося, може ще десь яйця є. Наче не видно. Так. Ідемо, щас беремо такі штучки, куди класти яйця. О, єсть. Я думаю, двох хватить або навіть три візьмемо. Нормально. Привіт, котохвай. А, тут є одна. Ну що, все, собираємо. Так, викручуємо. Дивимося. Ого, багато я вже відчуваю. Багато там. Ну що, все, у нас вийшло тридцять, шістдесят, сімдесят чотири яйця. Так. Зараз запишемо. сімдесят чотири. І ці ставимо сюди. Учора вийшло вісімдесят сім. Все, тут ми діла зробили, відкриваємо тут. Готово. Тоді випускаємо курей і йдемо снідати. Покажу, що будуть мені давати. Пішли. Так, давайте зараз будемо відкривати курей. Дивіться, що я замітив. Деревина, он, бачите, спиляна. Велика була. Видно, вітром звалили. Записую без мікрофону, вибачайте, бо вітер. Так, дівчатки, виходьте. Виходьте. А ми погнали. Включимо електрику. Так, де вона тут? Угу, ось. Все, електрика есть. Мигає. Все, клацає. Побігли. О, навіть цю будку виставили. Хм, була вона там. А це тепер там. Я думаю, мабуть, якось звідси витягували його все. Ну що, я вже у хаті, зараз будемо снідати, давайте покажу, що тут. Не думайте, що прям так тут шанують, тут сніданок дуже легкий. Хліб, яйце, варення, мед, масло, сир, яблуко там. Ну і кава чи чай, що ти там хочеш. Ну що, давайте, будемо снідати.
Яка хороша погодка. Давайте сходимо до баби з дідом. Hallo, Едуард.
So, so, so.
Alles gut?
Alexander.
Ja, ich habe ein Geschenk für dich. Kleine Geschenk.
Sorry, sorry, Alexander.
Hallo, hallo. Alles gut?
Ja, ja, ja. Geht so im Rücken.
Alles gut.
Oh, und dir ist gut.
Alles gut. Ja, ja.
So, so.
Reise gut überstanden.
Äh, wie bitte?
Reise,
Ja, da,
Ah,
alles gut.
da, der Bobby.
ja, sehr gut. Sehr gut, Reise.
Da, da, der Bobby.
Ja, ja, Bob.
Тіна, що ти?
Ja, der Bobali.
Da, der Bobby. Da, da.
<laughs> Ну що, дід хоче подивитись фотки, зараз будемо йому показувати і подаруємо щось. Пішли. Дивіться, яка в них тут красота. Тон водоспадик маленький. Давайте покажу. Це їхня вітальня. А тут ось такий водоспадик. Давайте трошечки пройдемося по техніці, що тут? Бочка, прицеп, підбирач, штригельна борона, трактор, найновіший Хурліман, дев'яносто лошадок у нього, бачите. І що тут? Захват для цих, для тюків. Стоїть, в принципі, проблем немає. Ви його всі бачили на каналі, можете завтра побачити. Так, Вайдеманчик, що ти, дружище? Працюєш, все нормально тут? Я думаю, да. Так, виходить дровокол тут такий, дідів маленький стоїть. Тут штеєр. І виходить проблеми із е, дровоколом. Каже, десь тече, кажу, шланги поміняйте. Він каже, шланги поміняли. Каже, не там тече. І тоді мій любимий трактор, Хурліман, вісімдесят три кінських сили. А ще він? А, із захватом для... Із, коротше, з клешнями. Для всяких дров, для гілок, для всього. Що тут ще? Ну? Грейферний навантажувач і дідів екскаватор. Тоже проблеми, тече. Сказав, може завтра поможу, і виходить під низом тут. Наче два роки тому я вже робив, хто пам'ятає відео, вже там міняв я шлангу, але там щось воно не те тече. Цю пластину відкручували, це було ще в полі. Так що такий ось невеликий вам огляд техніки, в принципі, нічого ніде не помінялось. Тут ось, як завжди, купа лежить цих е, гілок, це на щепу буде. Ото осталось допилять і доколоть. Щепу будуть бить. Звідси приїжджає трактор, ставить комбайна свого е, дробилку, бере потім звідси у дробилку і воно шнека викидає он туди. Тож велике вам дякую за перегляд цього відео, що були зі мною, додивилися його до кінця. Хай вам щастить, удачі, побачимось в нових відео і пока-пока.